Привіт, друзі! І зараз, поки з донечкою ми йдемо, вирішила, чомусь мені так подумалось, що я дуже задоволена, що ми переїхали в селище. Дуже багато думок, кому подобається, кому не подобається, чи варто переїжджати в село. Як по мені, то взагалі можливий тільки один мінус, чи це якщо в родини немає транспорту. Тому що і то це теж дивлячись де, тому що є такі селища, де і маршрутки часто дуже ходять. У нас, в принципі, ходять, але коли є свій транспорт, то взагалі це зручніше. Захотів, сів і поїхав куди потрібно. А так, одні плюси. Тож дивіться, йдемо з донечкою. Все квітне, весна, тихо. В місті, так як все життя я прожила в місті, тож порівнювати у мене є з чим. А, звісно, це ще дуже важливо, щоб якщо ви жінка, то важливо, щоб ваш чоловік теж хотів жити в будинку, в приватному, тому що там дуже потрібна чоловіча робота. Тож, якщо чоловік хазяїн, то варто тоді задуматись про те, щоб жити в будинку, в спокійному місці, в селі або в якомусь селищі. Ну, а звісно, є люди, які люблять галас, там, люблять місто. Можливо, це приходить з віком, тому що я раніше, коли мені було там вісімнадцять-шістнадцять років, от взагалі там ніколи не думала, що я буду жити в селі, і мені не хотілося. Але зараз мені сорок один, і, в принципі, я і раніше хотіла, вже після тридцяти мені хотілося. Тож з другим чоловіком я познайомилась, мені було тридцять три роки, і ми вже задумувались купувати будинок. Потім трішки помінялося, але ж все-таки прийшли все-таки теж до цього, тож дуже задоволена. Я виходиш зранку, хто полюбляє каву, наприклад, з кавою або з чаєм, сів в садочку, класно, свіже повітрячко. В місті такого не зробиш. Ну, можна вийти, звісно, до під'їзду, але там все одно е, людей багато ходить. Ну, е, так ти затишок сам собі в дворі, двір, якщо закритий там. Е, знову ж, якщо у вас дітки є, е, я займаюся своїми справами, діток, наприклад, там вділа, і вони бігають собі в дворі, там гуляють, займаються теж своїми справами в місті, коли жила. Тож мені треба дітей вдіти, себе вдіти, і тоді вже йти якби разом, тому що діток я не могла випустити в дворі, вони маленькі, там багато чужих людей і взагалі. Так що переваги селища села, як по мені, більше переваг, ніж мінусів. Мінуси я їх, в принципі, не бачу. А так, взагалі, це думка кожної людини. Ну, я задоволена, мені дуже подобається природа.